Мешканці мікрорайону Академічний, які, безумовно, є також мешканці міста Вінниці. Безумовно, ми маємо і поважаємо в тому числі їхню думку, але місто Вінниця – це 400 тисяч людей. Послухайте мене, послухайте мене, послухайте мене. Сьогодні це не питання, яке виникло от сьогодні. І воно викликало якийсь от резонанс. Це питання, про яке знає і знала громадськість протягом останніх мінімум 3 роки. І села Боконики, і Вінницького району, і сільські депутати, і мешканці, і районна рада. Тому що, ще раз, сьогоднішній генеральний план, він слугував підставою для розробки нових меж міста Вінниці.